Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні хочу поговорити з вами, як надійно закріпити нитку на початку роботи при вишивці бісером по дереву. Хочу поділитися з вами своїм власним методом. На нашій схемі вказано, що початок роботи починається з лівого нижнього куточка. Я буду працювати так само. Отже, нам потрібно виколотися голочкою в нижній лівий отвір. Ось в цей. Проходимо голочкою, частину нитки ми залишаємо ось так, з вивороту. Далі ми набираємо одну бісеринку необхідного нам кольору. Продіваємо бісеринку в правий верхній куточок. Затягуємо нитку. Так, перша бісеринка у нас готова. Перевертаємо заготовку на виворіт. І тепер ми зав'язуємо ось цих дві ниточки на вузлик. Таких вузликів робимо три. Далі, для надійності, ось цей кінчик нитки я не зрізаю. Я його притримую ось так акуратно пальцем. Далі нам необхідно виколотися в нижньому лівому отворі. Далі набираємо необхідний колір бісеринки. Набрали і проходимо верхній правий куточок. Перевертаємо роботу, і я покажу, що робити далі. Ось цю ниточку, що вона на звороті у нас, трошки підтягуємо і тепер проходимо і захоплюємо її нашою ниткою. Таким чином ми вивелися знову в лівому нижньому куточку. Набираємо бісеринку, проходимо голочкою, затягуємо, переходимо на виворіт. Далі проколюємося і знову підтягуємо нашу ниточку. Вишиваємо цей ряд до кінця.
Все, коли ряд вишивати ми закінчили, перевертаємо роботу на зворотню частину, підтягуємо нашу ниточку одну і підтягуємо ось цю. І тепер ось цей кінчик, який залишився, можна зрізати. Все, ось таким чином ниточка надійно закріплена. Тобто кінчика не залишається, кінчик схований у нас за нашим одним рядом, і таким чином це буде максимально естетично, красиво і надійно. Дякую, що були зі мною. Надіюся, що дане відео було для вас корисне. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і будемо далі з вами вишивати нашу лисичку. Всім до нових зустрічей!